Ми звикли думати, що є п'ять смаків: солодкий, кислий, солоний, гіркий, умамі. Наче вивчив абетку і все. Так? Але справжній світ смаку – це не буквар, це ціла бібліотека. Наш язик має десятки, чуєте, десятки спеціалізованих рецепторів. Хімік, я, вам скаже, що гостре взагалі не смак, це біль. А м'ята, чуєте, то тільки нікому, вона не холодна. Це ментол дурить рецептори, вмикаючи такий, знаєте собі, зимовий режим. А аромат і смак взагалі коханці, і вони живуть в парі через хіморецепцію. Угу. Тисячі сенсорів працюють одночасно. І тут головне, ви перестаєте бездумно посолимо, поперчимо, аби було. Саме по цій фразі легко впізнати безграмотного блогера-кухаря. А мову смаку я навчу вас розуміти у своєму закритому телеграм-каналі. Ласкаво просимо.